Я чекаю на тебе. Виставку під такою назвою відкрили сьогодні на Софійській площі. Її організувала громадська організація «Вояцький визвіл» разом із Національним музеєм Революції Гідності. Виставка складається із малюнків дітей, які чекають своїх рідних із російського полону. І там зараз працює кореспондентка ТСН Вікторія Ковцун. Вона зараз з нами наживо. Віко, тож розкажи нам більше про самі малюнки і що на них зображено.
Справжні супергерої. Завдяки їм ми сьогодні можемо просто дихати неймовірним повітрям.
Так, вітаю тебе, Солю. Ну, тут на цих шістьох стендах є 85 малюнків.
Ми можемо знаходитись в центрі, в серці Києва.
І ці 85 малюнків про дитячий біль, про те, як війна розділила життя на до і після.
Прекрасна погода. Ми посміхаємось, ми віримо і будемо вірити до останнього, тому що ми єдині,
На кожному з них можна побачити сум за рідних, який кожен чекає вдома живими і здоровими. Отут можна побачити, що я сумую за тобою, братику, я чекаю на тебе, тату, я чекаю на тебе, дідусю, я чекаю на тебе, дядьку.
ми українці. І все буде Україна, друзі. Ви знаєте, поки є така можливість, дійсно, ми малюємо, я хочу передати, дякую велике, дякую.
І таких історій дуже багато, тому що насправді усі родичі полонених, які сьогодні прийшли, майже у кожній родині полоненого є дитина, яка чекає когось з полону.
До речі, хто ще не отримав наліпки? У нас є чарівна дівчинка, яка...
Давайте послухаємо.
Добрий вечір, ось вона, до речі. Дивіться.
Я намалювала брата. Ми знаємо, що він у полоні, і мені якось, коли я малювала, якось відчувала, що йому там важко, що йому холодно. І я вирішила намалювати таку як тінь, і що він в темноті наче.
І прямо зараз я хотів би надати слово мамі строковика, а саме пані Валентина.
Крім виставки, рідні захисників сьогодні тут молились за своїх рідних. Вони багато про них розповідали, а потім намалювали один великий спільний малюнок з відбитками рук, з сердечками, з побажаннями і таким очікуваним словом для кожного з них «чекаю».
Будь ласка, тримайте.
Давайте послухаємо.
Чекаю свою другу половинку серця, своє кохання з полону.
Я хочу написати своєму синочку, що я його дуже кохаю.
Малювати картину мрії.
І сподіваюся, що скоро ми будемо разом.
Дійсно, кожен з вас може зараз долучитися. Що потрібно для цього зробити? Взагалі нічого, просто потрібно підійти, взяти пензлик.
Я його вже рік не бачила.
Також хотів би звернутися до всіх охочих, які тільки почули про нас, які тільки побачили про нас, що саме сьогодні у нас відкриття вуличної виставки, назва якої «Я чекаю на тебе».
Чекаю свою донечку, яка боронила Маріуполь. Вже другий рік вона в полоні. Спочатку казали, що вона загибла при обороні Маріуполя. Ну, зараз прийшли такі відомості, що вона перебуває у полоні.
Тут ви можете побачити і відчути, це найголовніше.
Зараз тут на Софійській площі рідні ще продовжують розповідати про своїх полонених, яких вони чекають, продовжують малювати. І картина, яку вони намалювали сьогодні, вона стане частиною загальної виставки. І тут, на Софійській площі, їх всіх можна подивитися ще до кінця квітня, а далі вони поїдуть по різних регіонах України. Соля.
Дякую, Віко, за розповідь. Кореспондентка ТСН Вікторія Ковцун була зараз з нами наживо з Софійської площі. Саме там відкрилася виставка дитячих малюнків і малюнків рідних людей, які чекають своїх рідних із російського полону. І, зокрема, виставка триватиме до кінця квітня.